Інфузорії і компанія? Нікого не, не бачите? Досі не бачите? А лап... це хто? Трисантиметровий пуголовок. А це з антенами. Зовсім крихітна, менша запуголовка, у десятки разів дафнія, невеличке ракоподібне. Щоб її розгледіти, знадобиться лінза. А це дрібне ракоподібне. Циклоп, але є ще менші істоти. Значно менші. Ніхто не побачить їх неозброєним оком, адже їхні розміри у десятки разів менші за міліметр. Це найвідоміші представники мікроскопічного світу інфузорії. Їхні розміри 12 сотих міліметра. У інфузорії є передня і задня частини тіла, але вона плаває як передом, так і задом, і однаково. Б'ючи війками, що її покривають, інфузорія рухається, обертаючись навколо себе. У такий же спосіб вона загрібає до ротового отвору їжу, дрібні об'єкти, що рухаються бактерії. Ці інфузорії, перетиснені посередині, скоро розділяться на дві ідентичні дочірні особини. Але буває і навпаки. Дві інфузорії зустрічаються і зливаються в один організм. Не такі вже вони і найпростіші. Якщо придивитися, то у полі зору опиняться частинки червоної поживної речовини, а зірочка, що здійснює пульсуючі рухи. Це скоротлива вакуоля, регулятор осмотичного тиску, що виводить з клітини воду. Мембрана оточує цитоплазму, в якій велике ядро. На екрані воно білого кольору. Інфозорія одноклітинний організм. Усе її тіло це одна клітина. За вкрите війками тіла її відносять до типу вічастих. У стоячій воді віча сила селенна. Ці ракоподібні полюють на кріптомонасів, одноклітинні організми з двома джгутиками. А це трубач. Його розмір не більше двох міліметрів. Вічасті часто живуть колоніями, закріпившись на якомусь субстраті. Проте деякі можуть і вільно плавати. Всі вони дуже прожерливі. На цих водоростях легко побачити сувійок. Вони закріплюються своїм хвостиком, але за найменшої небезпеки миттєво ховаються. Дивовижні інфузорії, коли бракує їжі, деякі з них впадають в анабіоз, закопорюючись у міцні оболонці. Коли ж умови поліпшуються, вони виходять назовні. Рухами вію інфузорії б'ють оболонку, доки вона не розірветься. У цьому мікросвіті часто дуже важко відрізнити багатоклітинних дрібних тварин від одноклітинних такого ж розміру. Особливо якщо у них такі війки, як у коловертки. Невійчастих одноклітинних впізнати значно легше, а мебе пересувається, перетікаючи вперед за допомогою своїх псевдоподій. Діатомові водорості оточені міцною вапняною оболонкою. А це зелені водорості. Зелені тому, що як і рослини, мають хлорофіл. Важко відрізнити цю тварину від рослини Евглена зелена харчується поглинаючи органічну матерію як тварини, але це не заважає їй фотосинтезувати як водорості. Одноклітинні у своїй групі мають чималу кількість підгруп їх набагато більше за багатоклітинних тварин, і живуть вони скрізь. У канаві з водою ми знайшли цих вічистих, схожих на мікроскопічних черв'яків. У моху цього представника, що поїдає коловерток. І у цього, який повільно смакує синю зелену водорость. На дні моря живуть форамініфери. Захищені міцною черепашкою, вони харчуються і пересуваються завдяки довгим тяжам цитоплазми. Серед одноклітинних є й жахливі паразити людини. Трипаносома – збудник африканської сонної хвороби і хвороби шагас в Америці. Малярійний плазмодій збудник малярії, страшної хвороби, яка забирає щорічно понад мільйон людських життів. Проте більшість одноклітинних не становлять для людини жодної загрози і це велике щастя, адже живуть вони абсолютно скрізь. Українською мовою озвучено національне.